Завдяки небайдужим людям вдалося розкрити картельну змову виробників філаменту для три де принтерів. Як нам вдалося з'ясувати, вони спеціально заплутують пруток посередині катушок. Швидше за все, вони отримали вказівку це робити від рептилоїдів. Таким чином вони розводять на гроші ні в чому невинних покупців. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі три D Farmer. Сподіваюсь, всі чудово зрозуміли, що це жарт. І у цьому ролику я торкнуся теми заплутування пластику під час друку. Покажу, як це відбувається, і дам декілька порад, як раз і назавжди позбавитися цієї дитячої хвороби три де-друкарів. На виробництві пластик спочатку намотується на величезні багатокілограмові катушки, які не продаються звичайним клієнтам, а використовуються як буферна ємність для пластику, оскільки екструзійну лінію зупиняти кожен раз при наповненні маленької катушки, яка йде до покупця, економічно невигідно. Після того, як буферна катушка заповнюється, з неї починають перемотувати пластик на звичайні побутові катушки малих об'ємів нуль цілих вісім десятих кілограма та три кілограми. Під час процесу перемотування іноді трапляються обриви пластику, та недомотану катушку відкладають як брак. Принаймні так робить виробник три де Пласт, за його словами. Під час перемотування мотається безліч котушок, і витрачати час на спайку пластику виробнику просто економічно невигідно. Під час намотування вузол із пластику не може утворитись на бобіні. Це фізично неможливо, це в принципі неможливо. Якщо ви особисто бачили справжній вузол на пластику, будь ласка, напишіть про це в коментарях та скиньте фотографії, де видно саме вузол на прутку пластику. Те, що деякі називають вузлом на катушці, є не вузлом, а перехльостом витків пластику. Зараз я докладніше зупинюсь на тому, як ці перехльости з'являються на катушці. На мою особисту думку, дев'яносто дев'ять відсотків ситуацій, при яких виникає перехльостування, викликані діями користувача, а не виробника. Я відокремлюю три основні причини виникнення перехльостів на катушці. Перша причина – неправильна підготовка пластика до друку на три де принтері. Під час розпакування бобіни, коли доходить справа до вивільнення кінчика прутка для подальшого заправлення його в принтер, недосвідчений користувач з необережності, незнання або випадково відпускає кінчик філаменту. При цьому філамент злегка розкручується на катушці, щільність його намотування зменшується і утворюється кілька вітків, що провисають. Коли користувач це бачить, він підтягує пластик назад, щоб він не провисав на катушці. І в цей момент витки можуть заскочити один під одного, іноді перетинаючи кілька витків по ширині або навіть заходячи вглиб катушки. Після того, як така катушка починає розмотуватися принтером, витки в перехльості стискаються і починають тримати один одного.
На самому початку катушки діаметр таких перехльостів полегшує принтеру завдання з розмотування бобіни. Але зі зменшенням кількості пластику на катушці зменшується і їх діаметр, що ускладнює їх самостійне розмотування, і це може призвести до блокування пластику на бобіні так, що користувач сприймає це як вузол. Він бачить, як пластик іде не з поверхні намотування, а звідкись із середини. Навіть якщо ви зіткнулися з такою ситуацією, я не рекомендую різати пластик, тому що таким чином ви не усунете перехльостування. Для того, щоб виправити ситуацію, що склалася, потрібно скинути кілька вітків з котушки, і перехльост усунеться сам собою, чого не може статися, якби там був дійсно вузол, тому що скільки ти вузол не скидай, він вузол, і його потрібно розв'язувати. Іноді користувач починає виплутувати пластик з катушки, не скидаючи витки. Тим самим він дійсно може звільнити пруток, і цього буде достатньо на кілька обертів катушки. А далі на нього чекатиме сюрприз у вигляді справжнього вузла, який утворився простим витягуванням кінчика прутка з поверхні катушки. Як ви розумієте, так робити не можна, перехльост завжди потрібно скидати з бобіни. Друга причина виникнення перехльосту – це вільно звисаючий пластик між катушкою і екструдером. Сучасні принтери зазвичай мають велику область друку і мають високі швидкості переміщення друкуючої головки принтера. Приклад принтера з кінематикою Corex. Друкуюча головка знаходиться всередині столу, бобіна пластика вільно бовтається на тримачі. Екструдер друкував в центральній області столу і повністю вибрав пластик між собою та котушкою. При цьому виник невеликий натяг прутка. Після цього екструдер на холостому ходу переміщається до будь-якого з кутів столу. Як правило, швидкість холостого переміщення в кілька разів вища, ніж швидкість переміщення під час друку. Цим екструдер починає вимотувати пруток з катушки, розкручуючи її. Рух друкуючої головки сповільнюється, але котушка за інерцією продовжує крутитися, вимотуючи пластик. В цей момент утворюється провисання пластику між котушкою та друкуючою головкою. Екструдер не встиг вибрати це провисання і повертається назад у центр столу. Тим самим він ще більше утворює провисання пластику між катушкою та друкуючою головкою принтера. Ось тут і утворюється петля на катушці з пластиком. Саме через це може утворитись не тільки перехльостування пластику на катушці, але й скидання одного або декількох вітків пластику з катушки, що неминуче призведе до заплутування пластику на тримачі катушки або на рамі принтера.
Для усунення цієї ситуації я наполегливо рекомендую встановити тефлонову трубку від екструдера до катушки з пластиком. Але обов'язково другий кінець трубки повинен упиратися в нерухомий елемент, розташований біля тримача катушки. Наприклад, таким елементом може виступати датчик наявності філаменту на принтері або спеціально роздрукований тримач. Наприклад, у виробника Bambu Lab у серії принтерів А на тримачі зовнішньої катушки є спеціальний створений тримач для тефлонової трубки. У цьому випадку тефлонова трубка виступає як буфер довжини прутка. Як би швидко та далеко не переміщалась друкуюча головка принтера, довжина пластику від екструдера до катушки залишається незмінною. Третя причина утворення перехльосту – це неправильне зберігання пластику. Після того, як недосвідчений друкар змінив котушку, він не забезпечив необхідний натяг прутка і поклав катушку на бічну стінку в горизонтальне положення. При цьому ослаблені вітки у верхній частині катушки можуть опуститися на сусідні вітки і створити петлю, яку можна і не побачити, але вона проявить себе під час друку, заплутавши пластик на катушці. Після друку, коли необхідно змінити катушку, обов'язково необхідно фіксувати кінчик прутка на бічній стінці бабіни. При цьому необхідно забезпечити невелику натяжку цього пластику. У кожній бабіні на стінках є отвори, вони створені спеціально для цього. Також я не рекомендую складати катушки, що не використовуються, на бічні сторони. Катушка завжди повинна стояти по можливості у вертикальному положенні. В такому положенні навіть при ослабленні натягу витків вони не прагнетимуть зробити перехльостування з сусідніми вітками. Ось я перерахував, на мою думку, три найпоширеніші причини виникнення перехльостів на катушках пластику. Виробники принтерів не поспішають встановлювати додаткові сенсори для відстеження виникнення перехльосту пластику на катушках, так як це збільшить вартість принтера, а значить зменшить кількість потенційних клієнтів. Вони навіть не хочуть встановити цю нещасну копійчану трубку, яка здатня суттєво знизити імовірність виникнення цієї проблеми. Виробники комплектуючих для принтерів вже давно випустили на ринок кілька датчиків, які здатні відстежувати подібні проблеми, але вони вимагають від користувача додаткових фінансових вкладень, а іноді вимагають перепрошивки принтера, що не кожному під силу. Наприклад, у принтері серії А один від Bambu Lab такий сенсор реалізовано спочатку, і додатково є ще тефлонова трубка, хоч і принтери цієї серії відносяться до бюджетного сегменту принтерів. Я самостійно розробив сенсор з подібним функціоналом, який можна використовувати практично з будь-яким три де принтером, обладнаним датчиком наявності філаменту. Слава Богу, вони стоять практично у всіх принтерах. На моєму каналі є декілька відео, в яких я показав процес створення даного сенсора, його випробування і виклав інструкцію з його самостійного виготовлення з наявних у вас запчастин. Також у відеоінструкції є посилання на сайт, де ви можете скачати цей сенсор абсолютно безкоштовно.
Якщо ви знаєте ще якісь можливі причини виникнення перехльостів пластику на катушках, обов'язково напишіть про них в коментарях до цього відео. Я впевнений, що ця інформація буде дуже корисна для початківців три D друку. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тут про 3D друк українською мовою.